Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. По прев'юшки ти ж напевно зрозумів, про що сьогодні піде мова, і да, всі блогери вже облизали цю тему, ну і я, чому і ні, також зараз буду її облизувати. Я ж обіцяв, що іноді буду робити новини, огляди, тому вітаю тебе в рубриці «Некомпетентний огляд». Вінцем нової гілки буде NC70 Błyskawica, і не помиляйся, вона так називається не тому, що є учнем Рейдена, а тому, що має неперевершену, просто імбалансну швидкість польоту снаряда. Щоб ти собі розумів, відразу почну з її козирів. Звичайний снаряд у неї підкаліберний і летить 1700. Да, раніше К-91 був абсолютним чемпіоном, да, так би сказати, Усейн Болтом, але тепер його ця ПТшка просто нафіг здує. У неї преміальний снаряд летить 2000 метрів на секунду. Ну, щоб ти розумів собі, якщо я раніше при 1500 метрів говорив, що в тебе є 90% шанс зловити ЄБР, то тепер у тебе є 98% шанс без удачі і без скіла ловити ЄБРів. Навіть якщо в момент твого пострілу він починає розвертатися, більш всього, що ти в нього влучиш. Але є але. Ось зараз на екрані ти бачиш її ТТХ. Так, тобі не зраджують очі. У неї є механіка варіативності шкоди в залежності від дистанції до противника. Також ВГ стверджує, що це вперше і в реальному житті подібного не було. Крім цього, у танка буде новий вид снарядів, двохпідкаліберний снаряд із зірчастим піддоном. Все це дає танку нову механіку, в залежності від дистанції до противника середня шкода буде змінюватися і складати мінімально 300 одиниць, максимально 800. І ще буде середнє значення, яке ти бачиш на скріншоті або побачив до цього, не знаю, чи скріншот до цих пір <laughs> у тебе перед очима, 500 одиниць. До цього всього треба ще дораховувати плюс-мінус 25 від середньої шкоди. Ну, коротше, буде весело. І механіка ПТ повинна вас, так би сказати, напучувати, грати на максимально близьких дистанціях, так думає ВГ, але мені здається, ВГ зовсім не розуміє своє ЦА. Хе-хе, ну реально. Да? І додатково до цієї механіки у танка буде новий приціл, котрий буде показувати вам можливу шкоду в залежності від дистанції до противника. Ну от реально досить цікаво, буде пару питань, але давайте детальніше розглянемо інші її ТТХ, тому що це важливо, а потім повернемося от до варіативності шкоди, тому що там є про що поговорити. Перезарядка реально по ТТХ у нас непогана, 13,7 в стоці, це виглядає дуже і дуже достойно, тому що 268 або китайська ВЗ-113 GFT мають в стоці по 15-16 секунд, що дає їм змогу розкачатися до 13,4, 12 там і 5, А тут ми в стоці маємо 13,7, а це означає, що ми зможемо розкачати наш ТПМ дуже сильно, тому що перезарядка з досилачем, вентиляцією і допаєм будуть десь приблизно в районі 11,7, 11,6. І щоб ви розуміли, це із звичайним обладнанням. Для Альфи 800, яка буде у нас тільки на першій дистанції від 0 до 50 метрів, це прям інсейновські показники. Точність також доволі непогана для більшого вашого розуміння. Це точно ті ж самі показники, які має ВЗ-113 GFT, китайська ПТшка 10 рівня. Лише там у неї час зведення 2,4, якщо не помиляюся. Кути вертикальної наводки в неї вказані мінус 7. Ну тут треба дивитися в боях, поки не буду ніяк коментувати. Далі у нас швидкість. Швидкість, дивимося, 45 вперед, 15 назад. Це на 5 вперед більше, ніж у драбінки, але тут потужність двигуна 900, тоді як в драбіни 1200, кобилок однаково. А це означає, що вона буде повільніше розганятися, але більш всього, що буде їхати плюс-мінус як 268/4. На місці розвертається вона 30 градусів. Ну тут треба буде дивитися в боях і ще треба знати, яка в неї прохідність по різних типах ґрунтів. В принципі, 30 це не так уж багато, тому на 10 рівні вас багато хто зможе крутити. До ТТХ бронювання я трошки пізніше повернуся, а зараз давайте ще раз подивимося на нашу пушечку. Дивіться, як я бачу це. У нас є три дистанції з різною шкодою. Перша – це менше 50, тобто від 0 до 50, друга від 275 і третя більше 500 метрів. І на кожну з цих дистанцій у нас є певна фіксована шкода з певними варіюваннями. Коли ми з тобою граємо прямо на першій лінії з 50 метрів до противника, ми даємо по 800. І це реально круто з перезарядкою, прокачаною до 11,7, це прям якісь там 3600, 3800 середньої шкоди, це прям дуже сильно і дуже реально круто. Але як тільки ми перекатуємо на другу лінію, ми вже починаємо, ну, дивлячись, звідки ми стріляємо. Тобто, я так розумію, що якщо ми будемо з 50 метрів і до 275 стріляти, у нас буде альфа вилітати десь приблизно в районі 600-700, щось таке. Але як тільки противник у нас перевалює за 275 метрів від нас, шкода відразу скорочується до 550 і нижче. Ну, звісно, плюс-мінус 25 до ВБР, це зрозуміле діло, але зараз давай дивитися тільки на сухі значення. І саме цікаве починається, коли противник за 500 метрів. Да, такі ситуації це не так часто буде, але все ж таки 300 шкоди за 11 секунд.
Ну, 12 практично. Ну це ж прикол <laughs> якийсь буде. Це просто буде неймовірно важко і неймовірно плачевно. От давай зараз просто змоделюємо якісь такі класичні ситуації. Вони, звісно, будуть поодинокими більш всього, що, але вони мають місце, тому що досить часто повторюються в нашому рандомі. Для прикладу, можна взяти карти по типу Малинівка, оці такі класичні дефовські карти або Прохорівка, неважливо, давай залишимося саме на ній. Твоя команда баклажанів програє. Ти чисто перчик, приїжджаєш на позицію, ось стаєш ось тут, і у тебе уже до залізної дороги, де може показуватись противник, ось давай ось тут, де в тебе противник, у мене просто інших картинок тут особливо немає, хай він також буде цим перчиком. У тебе уже до нього, якщо не рахувати ось цю лінію, а карта 1000 на 1000, тобто кожен квадрат це 100 метрів. 100, 200, 200, ну 200, 200, 300, да, і 350. Тобто у тебе уже середня шкода буде варіюватися не від 800, а від 550. І що саме цікаво, буде йти в нижню її границю. Тобто тут у тебе може 400 вилітати, 420, 390. І це при перезарядці 11,7. А бувають же ж ситуації, коли противник засвічиться ось тут. О, тоді саме цікаве, тому що у тебе 50, 150, 250, 350, 450, 500. Хе-хе. І опана! Да, ладно, так далеко, можливо, ти не побачиш, ну плюс-мінус ось тут ти його побачиш. Ладно, давай так. І ти будеш йому по 300 стріляти? По 300 з перезарядкою 11,7, серйозно? Коли вас буде окружати купа противників, у тебе буде мало союзників, а ти на ПТшки з перезарядкою 11,7 будеш харкати по 300? Ну да, ну окей, давай інша ситуація, коли ти стоїш ось тут, і противник ось тут десь засвітився, да, або десь тут. Ну come on, ти будеш стріляти по 400, знову ж таки по ті ж самі 350. В кращому випадку 500. От 500 ще куди не йшло, реально, з такою перезарядкою ще куди не йшло, але все рівно це не те. Ідеально для тебе буде шкода, це коли противник буде десь ось тут. Але, блін, якщо противник в тебе вже ось тут і він не один, це означає, що ти дасть одну тичку і все. Ти відкатуєшся в ангар. Ну, давай візьмемо більш тривіальну карту. Окей, ти попав на хімки, ти їдеш сюди, противник у тебе ось тут, да, непогано, в тебе шкода варіюється від 800, да, практично по нижньому порогу, тому що між вами вже 200 метрів, тобто в тебе буде вилітати десь 600, але, ну, 650, 700, але з твоєю перезарядкою це нормально. Ні, реально, доволі непогано. Така ж сама ситуація буде звідси і сюди, реально доволі непогано, але якщо ти бачиш, що у тебе програє залізна дорога, і ти приїжджаєш сюди, а противник тебе світиться ось тут, ось тут, Come on, знову ж таки, ти будеш стріляти по 300-400, ну це нераціонально. Або звідси ти будеш стояти стріляти. Да, ти можеш сказати, можна поїхати, в принципі, на горку і там розвалювати. Окей, ти їдеш на горку, тут ти під'їжджаєш і починаєш роздавати так нормально. Але, стаючи ось сюди, як буває це, ти бачиш противника ось тут, і ти вже йому даєш на скільки? 100, 200, 300, 400, 500 практично. Тобто ти будеш по нижньому порогу із 50 500 давати, тобто 400, 450, ну да, якісь там може навіть там 390. Come on, з перезарядкою, знову ж таки, 12 секунд. Я це до того, що, да, ВГ тебе мотивує грати на першій лінії, але як нібито, знаєш, воно тобі каже, ти або страждаєш на третій, або терпиш на другій, або вмираєш на першій і не очікуєш того страждання, яке може тебе в якомусь там варіанті подій настигнути. Ну, ти скажеш, критикуєш, пропонуй. Ну, в принципі, знаєш, що можна було б зробити. В тебе ж виходить як? У тебе звичайний підкаліберний і преміальний підкаліберний мають три різних, так би сказати, варіації шкоди на різні дистанції. Можна було зробити так, що преміальний хай і залишився 800, 500, 300, а звичайний хай має 800, 550 і знову ж таки 550 навіть на третю дистанцію. Оце реально буде непогано, реально, це буде достойно, без проблем, реально без проблем. А ще треба відмітити, що фугаси у нього всі однакові, тобто що на першу, що на другу, що на третю. Я спочатку навіть коли подивився, подумав, що це, напевно, буде якийсь фугасний монстр, а потім подивився на міліметраж, побачив там 85 міліметрів і зрозумів, що я сам себе намахав. А також в мою голову завітала знову ж таки цікава думка. А що якщо танк противника стоїть на дистанції 501 метр, ми так би на нього навелися, да, робимо постріл, але снаряд десь посередині дороги у нас зникає, тому що на дистанції 280 метрів в кущах стояла перед цим танком СТшка, ЛТшка, по якій ми попали. Яка шкода по ній пройде, цікаво? Та, яка була у нас в прицілі, у нас же ж буде спеціальний приціл, який буде вираховувати, чи та, яка повинна бути на певну дистанцію? Ну цікаво, чи ВГ це за баланс, чи воно просто заб'ють болт і в тебе буде в інвізі пролітати по танкам. Якщо в тебе показується 300, то буде і пролітати ті ж самі 300. Ну а тепер повернемося до бронювання. Звісно, це не фінальні показники, тому ми зараз просто, так би сказати, обсасуємо все це діло детально, але це не є абсолютом. Тобто моє твердження і показники, які ми маємо зараз, не є абсолютними. Вони можуть підлягати зміні досить легко. Ми бачимо, що у неї 2000 хітпоінтів, в принципі, для ПТшки більш-менш нормально. І Міліметраж спереді у неї складає по дефолту 200 мм. А тепер дивися, на який танк вона особисто для мене схожа. Давай я тобі покажу. Олди зараз скупу чоловічу сльозу пустили, а може і жіночу. <laughs> Ну, можливо ж, підписники у мене не тільки чоловіки. Коротше, ось Су-122-54. Візуально, прям ну реально один в один, тільки наша польська подруга буде вищою і у неї гармата буде посередині. Ось ці скоси, як у польської ПТшки, і точно, мені здається, точно такий самий нахил, да? І невеличка НЛДшка. Да, тут по дефолту 100 мм міліметража, тому для більш детального порівняння ми візьмемо китайську ПТшку, у якої 230 і точно такий самий кут. От реально точно такий самий кут. І ми зараз у китайської бачимо 280, 290 зверху і 170 знизу, навіть 169. А це означає, що у нашої ПТшки ми сміливо можемо зараз відрізати десь приблизно 20 мм, і зверху в неї буде 270, 275, можливо, а знизу, можливо, навіть буде 255, 260. А це означає, що не так сильно вона і буде танкувати, тому також питання залишається відкритим, а як тоді на першій лінії з 50 метрів її реалізовувати, якщо в неї броня не буде тотальною? Ну, реально, їй треба броню щось по типу того ж самого дроп 4. 260 по номіналу, і далі ми бачимо 300 міліметрів, а 300, реально 300 шикарніших міліметрів, і скоси в нього просто якісь, ну, божественні. Ось так вона повинна в прицілі виглядати, от реально, так повинна її рубка виглядати. От, прямо от. Тому також залишається питання, як же ж на ній грати на першій дистанції, якщо в неї буде менше міліметражу, ніж у ВЗ китайської. Ну, знову ж таки попереджаю, що це не фінальні її показники, і тому, в принципі, сильно переживати да хвилюватись за те, що не потрібно, так як гілка вийде аж, якщо не помиляюся, в травні місяці, ну, можливо, квітень, да, можливо, квітень місяць, під кінець квітня, початок травня. Ну і з такої ще важливої інформації ми можемо виділити, що гілка буде починатися з 5 рівня, да, і танк, з якого треба буде переходити, буде 14 ТП. Механіка буде наявна у вісімки і у дев'ятки, а також нас чекає преміум танк 8 рівня, точно з такою ж самою механікою. І в інформації від ВГ сказано, що буде ще один танк з такою механікою. А тобто це може бути як сімка, так і дев'ятка якась цікава.
В цілому дивлюся я на всю цю гілку та, в принципі, на механіку і розумію, що вона ніяк не допоможе гравцям грати впевненіше на першій лінії, а точніше просто грати на першій лінії, тому що, ну, блін, танкісти вперті, вперті, дуже вперті, і нащо їм себе переналаштовувати? Вони або просто не будуть її качати, або навіть якщо вкачають, будуть стояти все рівно на другій, третій дистанції, давати менше шкоди, да, якщо раніше вони давали з двох плюх 1600, тепер вони будуть давати 600, ну, 800, і будуть цьому радуватися. А нам з тобою або треба буде побільше дати шкоди, щоб затащити бій, або просто, так би сказати, мати в бою більше хпшок команди противника, на яких ми зможемо піднімати свою середню шкоду по аккаунтові. Ну і в мене, в принципі, все. А тепер в коментарях ти можеш написати, що ти думаєш про дану ПТшку, про дану гілку і про дану механіку, чи потрібна вона, і як можна буде її, ну, якби правильно забалансити, тому що поки вона виглядає, ну, так собі, якщо чесно. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.